Так, друзі, ну до іншої історії переходимо. Ожеледиці на дорогах. Страшне просто після цих морозів, снігу, дощів. І от суцільна небезпека на дорогах і по містах, і по трасах України така ж ситуація. Через ожеледицю зросла, відповідно, кількість Д Т П у Львові.
Ой-ой-ой.
Також фіксується збільшення аварій через блекаути. Пішоходи все частіше нехтують ліхтариками і світловідбивальними елементами. І на цьому тлі нова сумна статистика від патрульної поліції. Лише в Києві найбільша кількість загиблих через дорожньо-транспортні пригоди за останні вісім років. Через що найбільше ставалися Д Т П, де їх було найбільше і що робити, щоб змінити статистику? У темі розбиралася разом з експертом Влада Грубич.
А, Влада Грубич, от зараз, Владо, прямо за твоєю спиною, в цій картинці, ми бачимо ще більше чинників для того, щоб ця статистика погіршилася. Тобі слово.
Так, колеги, ще раз доброго ранку. От дійсно, я весь ранок спостерігаю за дорогою. Слава Богу, я не бачила Д Т П, але бачу, як обережно намагаються їздити водії. От прям плетуться, але дійсно потрібно це робити, бо дуже сильна ожеледиця, дуже сильний снігопад. І дійсно треба бути як ніколи обережними. Ну, але повернуся зараз до вже наявної статистики, яка стосується останнього року. Лише за останній рік смертність через Д Т П у столиці – це найвищий показник за останні вісім років – сто сорок п'ять смертей. І у статистиці від патрульної поліції бачимо також і те, що за рік у столиці сталося загалом дві тисячі двісті тринадцять Д Т П, і це більше, ніж за останні роки. А трагічних аварій на тридцять п'ять з половиною відсотків більше навіть, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто за останній рік. І за даними поліції, головною причиною смертельної Д Т П залишилася класична. Давайте послухаємо першого заступника начальника департаменту патрульної поліції Олексія Білошицького.
Вони розподілилися все ж таки класично. Найрозповсюдженіша причина дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими за дві тисячі двадцять п'ятий рік – це перевищення дозволеної швидкості руху, це майже сорок один відсоток всіх Д Т П з потерпілими і загиблими. Далі причини розподіляються наступним чином: це порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил проїзду перехресть, недотримання безпечної дистанції і порушення під час зміни напрямку руху.
Водночас Олексій Білошицький зазначив, що якщо говорити про найрозповсюдженішу причину трагічних Д Т П – перевищення дозволеної швидкості руху, то є а, така, можна сказати, хороша тенденція, що фіксуються ці порушення. І от, наприклад, за останній рік винесено чотири з половиною мільйони постанов. Тому контроль він здійснюється і за можливості нарощується. Але тим не менш, на жаль, за дві тисячі двадцять п'ятий рік у Д Т П в Україні загинули понад три тисячі людей. Серед загиблих двісті дві дитини. І найбільше Д Т П зафіксували у Дніпропетровській області, це дві тисячі триста сімдесят один випадок. Наступними йдуть Львівська область та Київ. А основними видами смертельних Д Т П або тих, які травмувалися, в яких травмувалися люди, це зіткнення, наїзди на пішоходів і наїзди на перешкоди. Колеги.
Владо, ну, насправді, ну, коли усвідомлюєш масштаб цієї статистики, яку ти навела, і цієї картинки, воно просто воно не вкладається, це, о, що казати. А чи є взагалі-то перспектива, щоб оце все змінити? І як?
Так, безумовно, от за кожною цією цифрою просто вдуматися, це людські історії і цілі родини, але змінити цю картину, на щастя, можна. От я поспілкувалася з представником кампанії «За безпечні дороги» Миколою Ільчуком. Він говорить про те, що дійсно за останні роки під час повномасштабної війни держава фактично не займається питаннями безпеки дорожнього руху, тобто не проводить ні комплексних, ні точкових заходів, а це й інфраструктурна складова дороги, організація руху, і нормативна, тобто зміна законодавства та деяких нормативно-правових документів. І от якщо дійсно щодо першої коштів буквально немає, то стосовно другого блоку хороші шанси є. Давайте послухаємо експерта.
Хороша новина в тому, що можна змінити дещо в законодавстві, прийняти декілька законопроектів, над якими працювала, зокрема, кампанія «За безпечні дороги», і такими невеликими змінами вже суттєво повпливати на аварійність і на безпеку на наших дорогах.
Єдиний нюанс у тому, що ті законопроєкти, які вже зареєстровані, їх от ніяк не розглянуть. І в цьому і заминка, і проблема. І серед цих законопроєктів є реально важливі, наприклад, той, що передбачає підвищену відповідальність за повторні порушення, або ж законопроєкт, що стосується градації швидкості. У ньому пропонується знизити нештрафований поріг з плюс двадцяти до десяти. Давайте послухаємо Миколу Ільчука.
Швидкість забирає більше ніж половину загиблих в Д Т П, а штраф за перевищення швидкості дорівнює, вибачте, вартості кави з круасаном на заправці, що є просто, ну, неприпустимим і, на жаль, показує те, як держава відноситься до цього порушення, яке забирає багато життів і нічого не хоче з цим робити. Тому це прикрі випадки, і це, на жаль, те, що варто було би прийняти, на що звернути увагу. Ну, але це все в руках народних депутатів.
Ну і наостанок до оцієї заминки додам, що знову ж таки ожеледиця, блекаути – це також вагомі причини зросту Д Т П, тому треба бути уважними і як водіям, так і пішоходам. От, приміром, пішоходи, не нехтуйте ліхтариками, не нехтуйте світловідбивальними елементами, навіть використовуйте це ще на тротуарі, щоб водії вас бачили уже здалеку. Ну а водії постарайтеся не поспішати зараз, принаймні обережно на дорогах, тому що дійсно така температурна картина, ожеледиця, снігопади, замети, вони дуже небезпечні, колеги.
Угу. От що таке за іншого транспортний колапс?
Дякуємо, дякуємо тобі, Владо.
От кілька автомобілів, не дай Боже, зіткнуться там. Все, транспорту громадському їздити нема де і ніяк, ніякої можливості. Все, от вам і буде. Більше погода, швидкісний режим, поспішай повільно. Дякую тобі, Влада Грубич. Ще будемо триста мільйон разів. Скільки живемо, будемо нагадувати про правила дорожнього руху, серед іншого, от, про штрафи ті самі, так, вони <laughs> дорівнюють тому самому, самому круасану. Але ж і невідворотність покарання має бути. Максимальна цифровізація цих штрафів, щоб а, а, корупційні ризики зменшити, тому що це теж поки що є реальністю і складовою а, несправедливості на дорогах.
Ну, але збільшити штраф, тому що заплатив ти на за каву з круасан, і що?
І збільшити штраф.
І ти це відчув, не відчув.
Так. А ще серед іншого, щоб сконцентруватися на навичках а, а, контраварійного водіння, а не на зубрюванні тестів. Ну теж практика має бути велика.
Це вже для тих, хто буде вивчати.
Ну а як? А як?